Черговий сніг в сорок два градусну жару.
In six hundred feet.
Зараз в Бейкерсфілді покаже сто сім градусів по Фаренгейту. Можна подивитися, скільки це в Цельсіях, не дуже багато. От. І працювати в DoorDash за таких обставин дуже важко. Жара, виходиш постійно, ходиш по жарі цій, переходиш, доставляєш. Але все-таки не жара саме важливе навіть в такій роботі, як DoorDash. Важливо знати англійську мову, тому що заходиш, спілкуєшся в всіх так званих store. От їдеш чи ні? І тобто в фастфудах з клієнтами інколи треба дзвонити, спілкуватися, там щось, щось не так пішло, треба мати можливість англійською і зрозуміти, і самому сказати.
Take the next left onto N Street, then turn left.
Я понял. От, так що англійська мова для проживання в США взагалі дуже важлива. Можливо, можливо, більш важлива, чим це здається з першого разу. Але це трошки продовжу розмову про знання англійської мови для проживання в США.
Turn left.
Так, от краще зробити. І в чому? Ну, це не проблема, а чому? Тому що англійська мова, вона важка для вивчення, хоч і не, тому що її треба не вивчати, а запам'ятовувати. От тільки що розмовляв з власником будинку, якому, який я орендую, і в мене там зараз зламався кондиціонер. Він там якби один на будинок зверху на даху стоїть, і холодне і гаряче повітря по всьому. Ванна, bedroom, тобто спальня, вітальня, кухня, ну скрізь направляє. От він зламався. Як він зламався? Ну зараз от сорок градус найбільша температура в день стоїть в Бейкерсфілді. Ну і будинок реально прогрівається, ну якщо не включати кондиціонер, до ста градусів по Фаренгейту і вище. Тобто тут зовні тут скільки? сто три, сто сім.
In one thousand feet, turn left onto Golden State Avenue.
Зараз я от перевіряв, сто сім градусів по Фаренгейту показує. Отже, без кондиціонера в будинку, будинок, до речі, швидко нагрівається, тому що там стінки дерев'яні, тонкі, так що держить яку, якийсь час температуру, звичайно. Але там дві-три години і він нагрівся. І зламався. Ну, я менеджеру написав один раз, другий раз. Реакція сказала вона, там жінка, що прийшле. Чотири дні чекаю, чотири дні мучусь цим кондиціонером. Ніхто не приходить. Вирішив написати власнику. Ну і власник, ясно,
At the light, turn left onto Golden State Avenue.
з... коли треба вирішити питання, то не переписка. Він зразу дзвонить. І говорить англійською мовою, звичайно.
Continue on Golden State Avenue for two miles.
<laughs> Так от, сам він з Індії, от, але розмовляє вже не так, як всі з Індії, так що дуже швидко, але так же швидко. От він розказує мені,
In two miles, take exit six toward Meadows Field Airport.
роз, говорить мені англійською швидко, хочеш, ну вирішить, каже, то-то, то-то. Я його, в принципі, зрозумів, що там він прийшле зараз цього гая, чоловічка, як кажуть, який відрем... буде встановлювати у вікні, щоб швидко, щоб це зробити, поки той ремонтувати. Але повністю не зрозумів. І повтор... кажу, повторіть, бо я не зрозумів. І він що зробив? Він як нормальна людина, він просто зрозумів, що я таку швидку англійську мову не все сприймаю, почав повільше говорити і, і більше, як кажуть, clear, чи, чистіше. Ну і все, він пояснив мені, я сказав окей, все інше. От. От, от такі ситуація, в таких ситуаціях потрібно знати англійську мову. Але це те, що я йому плачу, він зацікавлений мені як клієнті, щоб я орендував, продовжував орендувати цей будинок, тому він зрозумів, що треба перейти на більш повільніше і е, більш ясну для мене мову. Він сказав те ж саме, але повільніше і вимовляючи слова всі нормально. А от коли ви будете працювати на когось, то менеджер вас не, під вас не буде налаштовуватися, буде розмовляти як захоче. І так більшість скрізь там, куди не заходиш, теж фастфуд, в ресторан, в магазини, все, все так само. Вони розмовляють як хочуть. А так як в основному хочуть вони швидко розмовляти, їм це якби Затрата зайвого часу, то розмовляють вони погано, тобто швидко. От тому треба знати англійську мову вже дуже чудово. Скажем, рівня B, B один, B два може й мало. Тому що от у мене B два, і я не завжди все розумію. Ну, при швидкому. Як я вивчаю? Та дуже просто, я просто те, що вони швидко говорять, я якби в своєму мозку, як комп'ютер, е, парсю, тобто розбиваю на частини звуки якісь там, ну це, звичайно, мій мозок теж швидко це працює. І що я почув? Якісь я з цієї всієї фрази, якісь частинки звуків зрозумів, і га, це таке слово, це таке слово, це таке. Мабуть, він хотів це сказати. От, і так розумієш. І другий момент, коли часто одне те ж саме говорять, то розумієш, що вони вже говорять. Ну, типа, can I help you? Там, коли заходиш, или what can, can I help you? І так далі. Вони це швидко кажуть, це я тут повільно, це я дуже повільно кажу. What can I help you? Це я повільно кажу. Вони кажуть це за долю секунди. От. І я вже знаю, що питають, тому що я цей звук короткий запам'ятав. Це як мелодія. От у-у-у, да? Я запам'ятав. Чи я кажу, як собачка запам'ятовує. Вона запам'ятовує отаким перепадом звуків. Вона не роз... Звуки вона не розлічає. Так от англійську мову треба теж розуміти, просто запам'ятовувати набір звуків, а не ділити їх на слова. Це просто неможливо. Як how you doing? І, і це перше. Ну і по-друге, у вивченні англійської мови важливо
In a quarter mile, take exit six toward Meadows Field Airport.
такий момент, як те, що вони по-іншому використовують. Ну, це окрема тема розмови, но, але я скажу один приклад, щоб розуміли.
Take exit six.
От якби ви хотіли сказати українською мовою, давайте почнемо робити. Ну, так і скажете, давайте почнемо робити, да?
In a quarter mile, use the second from the right lane to turn right onto Airport Drive.
Почати це, почнемо, почати це, ну, тобто початок якоїсь дії.
At the light, use the second from the right lane to turn right onto Airport Drive.
А англійською це вони говорять, ну, то я просто вже знаю. Я б теж сказав би, let's start it, да? Давайте почнемо. Стартуємо. Або let's begin this work. Але це неправильно, вони так не кажуть.
Вони кажуть:
In a quarter mile, turn left onto Roberts Lane.
"Let's get started." Що дослівно переводиться "давайте отримаємо це вже почате". Якщо перекладати дослівно і згідно моєї граматики англійської, це правильно. Тому що
At the light, turn left onto Roberts Lane.
для них дія яка важлива? Get – отримати. А що? Отримати те, що воно вже стартувало. Тобто вони зовсім по-іншому, як ми будемо говорити про початок, щоб почати якусь роботу, скажімо. Let's get started. От. Це, це теж треба враховувати, коли сам говориш з ними, тому що якщо скажеш let's, be, е, let's begin to work, вони не поймуть. Тобто вони поймуть, але вони зразу зрозуміють, що щось не те.